Дорогі брати і сестри, останні неділі літургійного року заохочують нас поглянути на історію крізь призму її остаточних рішень. У першому читанні пророк Малахія вбачає в настанні дня Господнього вступ у новий час. Він описується як час Бога, в якому немає світанку, який повіріделіякий нема світанок, що буде сонце справедливості, також надії в богих і смиренних отримують від Господа остаточну і беззастережну відповідь. А діло безбожних та їхня несправедливість, особливо на шкоду беззахисним і в Богам. Буде викорінена і спалена як солома. Як ми знаємо, цим сонцем справедливості, що сходить, є сам Ісус, адже день Господній є не лише останнім днем історії, але є царством, що наближається до кожної людини в Сині Божому, який приходить, використовуючи апокаліптичну мову. Типово для своїх часів Ісус у Євангелії проголошує та започатковує це царство. Він сам є пануванням Бога, яке уприсутнюється і знаходить місце. В драматичних і історичних подіях Вони не повинні, отже, лякати учня, а зробити його ще більш витривалим у свідченні та свідомим того, що обітниця Ісуса завжди жива і вірна, але волосина з голови вам не впаде. Такою є брати і сестри, надія, в якій ми закорінені. навіть у не завжди радісних подіях життя. Також сьогодні церква серед переслідувань світу і Божих потіг прямує вперед у паломництві, звіщаючи хрест і смерть Господа. Аж поки він прийде А там, де здається, вичерпуються будь-які людські надії, ще більше зміцнюється єдина впевненість триваліша за небо і землю. що Господь не дозволить, щоб хоча б одна волосина впала з нашої голови у переслідуваннях, стражданнях, злиднях, а також у скорботах життя і суспільства, Бог не залишає нас самих. Він об'являється як той, хто стає на наш бік. усе святе письмо, просякнуте цим провідним мотивом, що розповідає про Бога. Який завжди стає на бік найслабших серіт, чужинців і вдів В і Його Сині, близькість Бога досягає вершини любові, тому присутність і слово Христа стають радістю та ювілеєм для найбідніших, оскільки він прийшов щоб благовістити в Богим і проголошувати рік Господньої благодаті, У такому році благодаті, ми беремо участь в особливий спосіб саме сьогодні, коли відзначаємо всесвітній день ювілей убогих. Уся церква радіє та веселиться, а насамперед вам, дорогі брати і сестри, я прагну з усією силою передати невідкличні слова самого Господа Ісуса: Лексі, Ти, я полюбив тебе. Так, перед обличчям нашої малості та убогості, Бог дивиться на нас як ніхто інший і любить нас любов'ю вічною. А його церква, церква також сьогодні, можливо, особливо в наші теперішні часи, які все ще вражені старими і новими бідами. прагне бути матір'ю Богих, Місцем гостинності та справедливості скільки ж форм бідності гнітить наш світ? Це насамперед матеріальні убогості, але існує також багато моральних і духовних ситуацій, які часто стосуються насамперед наймолодших. Драма, яка їх усіх об'єднує це самотність. Вона є для нас викликом, щоб поглянути на бідність інтегрально. Бо іноді, звичайно, треба відповісти на нагальні потреби, але беручи річ більш загально. Ми повинні розвивати культуру вразливості саме для того, щоб проламати. Мур самотності тому ми хочемо бути чуйними до інших, до кожного, там де ми є, там де ми живемо, передаючи це ставлення вже в сім'ї, щоб конкретно його реалізувати на місці праці і навчання у різних спільнотах, у цифровому світі, всюди, просуваючи аж на маргінеси. І стаючи свідками Божої ніжності сьогодні, особливо реалії війни присутні, на жаль, у різних регіонах світу здаються підтвердженням нашого стану безсилля Але Глобалізація безсилля народжується з брехні, з переконання, що в історії завжди так було, і це не може змінитися. Євангелія ж говорить нам, що саме в періоди потрясінь історії приходить Господь, щоб нас спасти. А ми, християнська спільнота, повинні бути сьогодні серед убогих живим знаком цього спасіння. Бідність є викликом для християн, але також для всіх, хто виконує відповідальні функції в суспільстві. Тому я закликаю провідників держав, і відповідальних за народи, щоб вони вислухали волання найубогіших. Мир без справедливості не буде можливим, а в Богі нагадують нам про це багатьма способами. через своє мігрування, а також через свій крик, часто заглушуваний міфом добробуту та поступу, який не враховує всіх, а навпаки, забуває про багато істот, залишаючи їх власній долі Висловлюю вдячність працівникам благодійності, численним волонтерам, усім, хто дбає про полегшення долі найубогіших, а водночас заохочую їх, щоб вони ставали дедалі більш критичними сумлінням суспільства. Ви добре знаєте, що питання убогих веде до суті нашої віри. Для нас вони є тілом самого Христа. А не лише соціологічною категорією. Тому церква як мати йде з тими, хто йде. Там, де світ бачить загрози, вона бачить дітей. Там, де будуються мури, вона будує мости. Залучимося всі, як пише апостол Павло до Християн у Солуні. Очікуючи славного повернення Господа, ми не повинні вести життя зосереджене на собі самих і на релігійному інтимізмі, який перекладається на брак залучення до інших і до історії. Навпаки, пошук царства Божого означає прагнення перетворити співжити між людьми і співжиття. Між людьми на простір братерства і гідності для всіх без винятку. Завжди чатує небезпека, що ми будемо жити як розсіяні мандрівники, які не дбають про остаточну мету і не зацікавлені тими, хто розділяє з нами цю мандрівку. у час ювілею в богих даймо надихнутися свідченням святих чоловіків і жінок. Які служили Христові в найбільш потребуючих, і йшли за ним дорогою малості та приниження? Зокрема, я хотів би наново вказати постать святого Бенедикта Йосифа Лабра, який у своєму житті Божого. Жебрака має дані щоб бути покровителем усіх бездомних убогих. нехай, Діва Марія, яка в магніфікаті далі нагадує нам про Божий вибір. І стає голосом тих, хто голосу не має, допоможе нам виходити в нову логіку царства, щоб у нашому християнському житті завжди була присутня любов Бога, яка приймає, прощає, обмиває рани, потішає та зцілює.